двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, вже навіть і бузок заквітнув, а он навіть літні квіти. На жаль, назву я не знаю, але я знаю, що вони в червні зазвичай квітнуть. А взагалі сьогодні дуже прохолодно. Хоча я по минулому, по минулих роках дивилась відео, в двадцять першому році, двадцять шостого квітня, також був сніг. І сьогодні він навіть проривався, уявляєте? Так що дуже похолодало. Бачите, сніг йде. Уявляєте? Так ось. Хто б мог подумати, що навіть сніг піде. Ось так ось після ті-, такої спеки в нас іде сніг. Це взагалі навіть важко уявити, що після такої спеки взагалі можлива така, такий перепад температур. І ріси, які вже бордюрні, квітнуть.